Я до вас з досить нетиповою новиною. Досить довго ми розглядали, як ми можемо допомогти новим підприємцям вступити на ринок легалізації. І концепція курсів на вихідні або на тиждень, або і на два нам не зовсім пасувала.
Вивчення законодавства з легалізації іноземців – це не одна сторінка тексту, тільки мноство устав, вміння їх читати та реально користуватись у житті.
Проблема ось в чому. Перше, робота в легалізації – це робота з людьми, і вона надзвичайно складна. Робота в легалізації – це надзвичайно велика наглість деяких клієнтів, де ти можеш цілодобово працювати зранку до вечора на випалення безкоштовно, бо люди ж дзвонять лише запитати, ну як ти їм не скажеш. Відповідно, якщо ти їм підскажеш, вони до тебе прийдуть за виготовленням документів. Але немає більшої помилки, ніж ця.
Навчимо позиціонування себе на ринку та вміння казати «ні» клієнтам, котрі дзвонять тільки підпитати, та вміння працювати в тяжких умовах.
Також робота в легалізації – це надзвичайно систематична штука. Треба кожного дня перевіряти статус документів, треба щодня доносити нові документи до ужонду, до ЗУСу, відповідно, які документи ви робите,
Навчимо мати все під контролем, в одному кліку комп'ютерної мишки.
а також вміти спілкуватися з ужендниками. А це окреме мистецтво. Це так само, як малювати картини або грати на фортепіано. Вчимо підприємців, як працювати з ужондом, аби були задоволені всі. Клієнт, ужонд, і ви не були персоною нон-грата в самому ужонді. Наша програма – це не навчання, це не курс, це повністю побудова бізнесу з нуля, який буде повністю самостійно виробляти всі документи, такі як освідчення, зізволення чи повідомлення, такі як карти побиту, такі як лімоза і інші. Ми можемо повністю прийняти працівника на роботу, його навчити та віддати тобі у користування. Навчити тебе усіх процесів, які часто займає та що впливає на виготовлення документів. Якщо ти хочеш відкрити бізнес з нуля, допоможемо тобі його систематизувати. Якщо не хочеш проходити довгі роки досвіду самостійно та втрачати на цьому кошти, запрошуємо до нашої компанії, навчимо тебе вести бізнес з легалізації у кожному місті Польщі, передамо увесь досвід, який терпеливо збирала з дві тисячі шістнадцятого року. Програма включає в себе навчання законодавства, систематизації бізнесу, точки контролю, підсказки, як маркетингово розвивати твою компанію, тому що реклама у Фейсбуку вже давно виявила себе на тому рівні, що люди коштують так, якби вони купляли золото, а не карту побиту. Ну і, звичайно, фінансова частина, аби ти одразу розумів, скільки заробляє твоя компанія.